Ця інформація була засекреченою з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, відколи заснували компанію Apple. Компанію Apple. Якщо ви чуєте ці слова, значить ви обраний. Обраний. Лише один відсоток людей на планеті знають те, що ми вам розкажемо. Що ми вам розкажемо. ICOOLA Production презентує по_секрету. Денчик, у нас зараз з тобою двох айфони. Ти коли свій перший взяв?
О, то в мене багато айфонів було. Мені батьки перші подарували, мені тоді було п'ятнадцять, п'ять сі зеленого кольору, пам'ятаю. Такий крутий ходив в школі, дівчата завжди просили сфотографувати в дзеркалі.
Айфон замість курсів пікапу, да?
Ну а потім був шостий айфон, з яким ходить зараз моя бабуся. Потім вже, звичайно, шість ес, ікс ар у тата і одинадцятка така, як у мене, брату купив.
Нормально, чув таке.
Ну так як дівчата міняють хлопців, як ті рукавички, так і я і міняю айфони. Хоча стоп, рукавички вже в мене десять років. Невдалий приклад.
Це теж мій не перший iPhone. Зараз в мене тринадцятий Pro. Раніше було п'ять сі, шість ес, ікс ар, одинадцять, та практично всі в мене були. Але що, це в принципі цікаво, я про кожен iPhone все знаю, можу розказати про його характеристики. І для екології це корисно, тому що ж він практично як новий, мені його ж не треба викидати. Я собі піду по трейдіну здам і візьму собі новий айфончик.
Ну так, це нашими телефонами по-любому хтось користується. Можливо, моя п'ять сі ще в когось є.
Ну, за п'ять сі я навіть не знаю. <laughs> А фішка вся попиту на вживані айфони – ціна, якість.
Так, зараз взагалі можна знайти відновлений телефон набагато дешевше за новий.
Ну і в ньому буде все нормально. І камера, і пам'ять, і батарея.
Так, а люди що? Купили, побавились трішки і хочеться чогось нового.
Ти знаєш, дуже круто, що є дуже багато моделей от айфонів, можна дуже довго гратися.
Що ніхто собі не складає ті телефони, захотів новий, прийшов, здав по трейд-ін і отримав собі нормальну знижку на новий телефон.
Але тут може бути інша штука, що відновлений телефон не завжди якісно відновлений.
Так, і шахраїв багато, я теж раз чуть не попав в таку ситуацію, але то зовсім інша історія.
Що було?
Ой, та ціна виявилась нормальною, але якість на нулі.
От давай якраз переходити до того, що робити, аби вживаний iPhone прослужив роками.
Або його захочеться замінити через кілька місяців, щоб потім вибрати собі іншу модель.
Все правильно. На що дивитись, коли купуєш телефон, яким до тебе користувалися? Як перевірити iPhone онлайн?
Скажу відразу, iPhone я замовляв поштою, в телефонах я тоді зовсім ще не шарив.
І що, все прийшло ціле?
Та в результаті все ок, але ти би знав, як в мене тоді колінка тряслись, я тоді ще предоплату кинув. Але так як ми зараз в айфонах вже шаримо, тому давай виведемо ідеальну формулу, як вибрати iPhone онлайн.
Ну, в першу чергу ми дивимось на саму модель телефону.
Так, стоп, давай повернемось до моделей. В першу чергу ми дивимось на обсяг пам'яті, який об'єм сховища.
Так, якщо ви любите фотографуватися, як ми хвилину тому, це супер важливо.
Об'єм сховища сильно істотно впливає на ціну. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, одну і ту саму модель в різних об'ємах пам'яті, ціна буде різною. Наприклад, iPhone одинадцять, який зараз найпопулярніший на ринку.
iPhone одинадцять Pro шістдесят чотири гігабайти коштує п'ятсот двадцять дев'ять доларів США. двісті п'ятдесят шість гігабайтів коштує шістсот дев'ятнадцять доларів США. п'ятсот дванадцять гігабайтів коштує шістсот шістдесят дев'ять доларів США.
Ну, а тепер до цін. Взагалі, ціна – це найкращий показник якості.
Не сильно радійте, якщо ви iPhone знайшли за три копійки.
Денис жартує. Такого навіть в утопії немає. iPhone за три копійки, ну, насмішив.
Насправді так, якщо ви бачите, що новий iPhone коштує тридцять тисяч гривень, а вживаний на десять тисяч менше, звичайно, що це може бути якась халтурка.
Як правило, продавці знижують ціну на вживані айфони у класному стані.
Без всяких сюрпризів.
Десь на дві-п'ять тисяч. Так що, якщо ви бачите таку ціну,
Не треба клювати.
ще дуже важливо фото самого телефону, який виставляють на продаж.
Та, якість фотографії дуже важлива. Посудіть самі, якщо людина оновилась до новішої моделі, що заважає зробити якісні фотографії свого айфона?
Ну, це якщо ми говоримо про те, коли продають люди. У перевірених магазинах з тим все окей.
Не потрібно вестися на дуже красиві фотографії. Фото мають бути просто нормальними і нерозмитими. На них має бути видно екран, задню частину, камеру і порт для зарядки.
Як перевірити iPhone на руках? Для такої перевірки потрібно підготуватись і взяти з собою.
Друга, який шарить в айфонах.
Але якщо ж такого немає, то потрібно взяти з собою повербанк і перевірити, чи телефон заряджається.
І візьміть сімку та скріпку, а також телефон, з якого ви зможете роздати інтернет і посерфіть, чи все літає.
Також спробуйте розблокувати і заблокувати iPhone. Якщо ж у телефоні встановлений Touch ай ді, все має працювати ідеально. Те ж саме і з Face ай ді. Спробуйте увімкнути і знову виключити телефон, ще раз його увімкнути, все має працювати ідеально, просто літати. Також перевірте кнопки гучності, вони мають спрацьовувати при кожному натисканні і працювати повністю справно.
Ще є така штука, що продавці можуть продавати iPhone по ціні іншого телефону, наприклад, ікс ар за ціною ікс ес.
Тому для цього потрібно вивчити візуально, чим відрізняються дан-, дані моделі, а також вивчити їхні характеристики перед тим, як купувати.
Но ви підготувалися, знаєте, як виглядає модель, продавець добросовісний, не почав впарювати вам якусь фігню, можна оглядати корпус.
Деколи трапляються продавці, які віддають телефон майже за даром.
Але там корпусу хана, розбитий екран, глибокі подряпини на камері.
І якщо навіть вам кажуть, що тут тільки замінити, не ведіться. Потрібно з такими телефонами бути супер обережними і заздалегідь проконсультуватися з сервісним центром. Бо такі, на, ну, на перший погляд, мікрозаміни обійдуться вам у копієчку.
Копієчку той, що в магазин.
Ні, копієчка те, що дуже важко заробляється і дуже легко витрачається.
І якщо ви бачите, що задня кришка була замінена, запитайтесь продавця, чи він не плавав.
Бо якщо телефон був потопельником, його ремонт знову ж таки обійдеться у копієчку. Якщо не зараз, то через короткий проміжок часу.
Перевірити, чи iPhone плавав, дуже легко. Всі айфони мають вбудований індикатор контакту з рідиною. Знаходяться вони там, де слот для сім-карти. У нормальному стані він має білий колір, а якщо червоний – телефон потопельник. Дізнаєтесь, чи він крадений, чи він заблочений, а можливо, вам пощастило.
Кожен телефон має свій серійний номер. Цей серійний номер можна перевірити у будь-якому імей-чекері, там буде вказана вся потрібна інформація про даний телефон. Як перевірити екран, камеру, батарею, сенсор, пам'ять. Ну а щоб перевірити, що з пам'яттю у телефона, ми знову заходимо на налаштування, відкриваємо загальні, вкладку про пристрій і перевіряємо, чи збігається вказаний обсяг пам'яті продавцем з фактичним обсягом пам'яті у телефоні.
А ще айфони можуть підмінити на китайські, якщо ви замітили якісь китайські ієрогліфи або друкарські помилки, або задня кришка легко знімається.
Також зайдіть у вкладку iCloud і перевірте, чи попередній користувач вийшов зі свого профілю.
Ну що ж, друзі, як бачите, купівля б/у айфона – це не так просто.
Але і не складно. Але вже коли вибрав омріяну модель, так приємно.
Ваша уважність і витрачений час в підсумку вам окупиться, а на кілька доларів.
І не на кілька гривень. Обирайте перевірених продавців.
І буде вам щастя!
З вами була компанія ICOOLA точка U A, Денис та Ярослав.
Підписуйтесь на наш канал,
Обов'язково ставте вподобайки.
ставте дзвіночок для сповіщень, щоб не пропустити наші відео.